Є вузький і широкий шлях, є Вавилон, а є церква первістків, свята церква. Вавилон у дусі світу рухається, а церква у Святому Дусі рухається. І коли ти народишся згори, ти зможеш зрозуміти пророки, Біблію, проповіді і все те, про що я говорю. І коли немає откровення, якщо ти не розумієш, то тобі треба подивитися, а не Вавилон ти. Якщо ти себе називаєш віруючою людиною, то в тебе має бути спрага щодня за Богом і Його Словом. Тому Господь каже: хліб насущний дай нам на цей день. Це не фізичний хліб, а духовний, і харчуватися треба, щоб не померти духовно. Ісус каже: я хліб живий, що зійшов з небес. Хто хліб цей буде їсти, жити буде вовіки. І книга Откровення закінчується тим, що і дух, і наречена церква прийди. Хто прагне, дам життя вічне даром. У тебе має бути спрага. І що сьогодні ми можемо бачити? Цю відсутність спраги у віруючих людях. Що я маю щодня читати Біблію, кожен день молитися? А як ти, друг, збираєшся жити з Богом у раю щодня, якщо ти тут, тут не можеш? Так ось, у Вавилону спраги немає. Ті, хто йде широким шляхом, не перебувають у Слові Божому щодня. Тому Вавилон жадає миру і те, що світ наповнює. Байки, які говорять по телевізору, спрага по мамоні, а в кого є спрага по Богу, він жажде Царства Божого, откровення і Слова Божого. Тому нехай благословить вас Господь, щоб прийшла спрага, тому що Ісус сказав: спраглим дам даром.